Щойно призначили і одразу до справ. Володимир Зеленський офіційно представив тепер вже командувача бригадних сил ЗСУ Андрія Гнатова. Зробив він це в Покровську, куди попрямував разом із головнокомандувачем Олександром Сирським.
Почав цей день на Донеччині разом з нашими воїнами, разом з головкомом Сирським та новим командувачем Об'єднаних сил генералом Гнатовим. Представив сьогодні офіційно Андрія Гнатова усім, хто відповідає за оборону на Донеччині. Це людина молода, але знання фронту, досвід у нього саме такий, як потрібний.
Отже, Андрій Гнатов замінив на посаді Юрія Содоля. Про причини цього кадрового рішення і скандал, який виник, а також як це вплине на фронтові справи, говоримо далі з керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павлом Лакійчуком. Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава! Отже, припускаю, що ця вся історія може мати свій розвиток, але, певно, будемо говорити вже за наявності більшого обсягу інформації. Отже, тепер Андрій Гнатов – це бригадний генерал, це та людина, яка тепер обійматиме посаду командувача Об'єднаних сил Збройних сил. Передусім, що вам про нього відомо?
Ну, Андрій, він морський піхотинець. Один морпіх змінив іншого морпіха. Це, можливо, добра тяглість, тому що цей род військ, він серйозно завжди займав нішу в наших силах оборони. А так, в цілому, відгуки про нового командувача оперативного командування, вони були добрі, і на нього покладається зараз складна задача, це ж крім об'єднаного штабу, це і управління найскладнішою ділянкою нашої оборони, це Хортиця, це Донецький напрямок, де відбуваються найскладніші бої. І, чесно кажучи, багато залежить не тільки від особистості командувача, багато залежить від вищого державного керівництва щодо дій на цій ділянці. Ну і зрозуміло, що багато залежить від того, які умови будуть, грубо кажучи, від нашого ворога. Поки що це напрямок основного удару. От, і разом з призначенням нового командувача, це добре, що президент Зеленський зараз оглядає якраз цей напрямок, адже маємо там серйозні, серйозні проблеми. Це і на Покровському напрямку, де ворог не припиняє просування, це і Часов'ярська ділянка, де ворог теж намагається просуватись, і посеред них ще й Торецька ділянка. Тож ситуація дуже складна. Хто її зможе вправити?
Тобто сам командувач нині оглядає, так, по суті, те, що йому потрібно буде зробити, так, я так розумію, що спілкується з військовими. Як ви вважаєте, ось це нове призначення в цілому, як воно може вплинути на фронт і ось на тактику і стратегію, яку ми там ведемо? Людина молода, але досвідчена.
Це перше діло, це зняття чи призначення командувачів вищого ешелону, це прерогатива президента і як верховного головнокомандувача.
Це за словами президента.
Верховний головнокомандувач, він очолює ставку ВКК, і яка визначає стратегію ведення війни в цілому. Очевидно, що генерал Содоль не виправдав ті надії, які покладались. Ну, власне, 4 місяці, дуже важких 4 місяці, лютий, він був призначений в лютому на посаду. І пригадайте, що в лютому це якраз період, коли ми не мали підтримки, необхідної підтримки ні від наших американських партнерів, вона була в підвішеному стані, була обмежена допомога від наших партнерів європейських. Була величезна проблема, яка досі залишається, власне кажучи, з прийняттям того горизвісного закону про мобілізацію комплектованості особового складу. Більша частина цих проблем, вона залишається невирішеною. Вони перебувають в стадії, так скажемо, руху, але радикальних змін не відбулося. І тут, коли генерал Сирський, головнокомандувач, говорить про те, що є такий ворог потужний, ворог створює напругу, але є при певних умовах можливість нам перехопити ініціативу, зламати обстановку. Отут ключове слово – це при певних умовах.
Ну, щодо ось самої історії, що передувала ось цьому новому призначенню, я нагадаю, що начальник штабу бригади Азов Нацгвардії Богдан Кротевич подав заяву до ДБР, і він вимагає тепер розслідувати діяльність попередника Гнатова на цій посаді, генерала Содоля. От чимало інформації ми бачили у новинах, але ось цікаво, власне, від вас дізнатися, ось яку репутацію мав пан Содоль серед військових.
Знаєте,
Бо лунають досить суперечливі думки насправді.
ну давайте кожного командувача перебирати про репутацію. Тут нещодавно у нас в гостях були німецькі політики, і вони запитували, а яку ж репутацію серед військових має генерал Залужний, а яку репутацію має генерал той, а яку репутацію має Сирський, а яку Содоль. Ну, про Содоля ще не питав, не було на слуху. Я не вважаю, що плітки чи прізвища, які дають тому чи іншому командувачу, є критерієм їх роботи. У будь-який військовий чи експерт, він розглядає ситуацію тільки, він знає ситуацію тільки частково і розглядає її з тих набором змінних, якими він володіє. На іншій посаді він цю ситуацію бачить з іншого боку, тому що змінні, які він знає, вони зовсім інші. Тому я не можу оцінювати дії генерала Содоля у відриві від взагалі організації управління військами в Збройних силах України, ну і не тільки в силах оборони України. Тому я б не став робити оцінки. Я розумію, що у командування гвардії 12-ї бригади Нацгвардії, Азовської, є, ну так скажемо, зуб на Содоля ще здавна. І, до слова, події на півдні на початку ворожого широкомасштабного вторгнення досі закриті таким туманом війни. І, очевидно, претензії, які ці військовослужбовці мають до командувача, вони цілком обґрунтовані. Але, знову ж таки, не Содолем єдиним, і проблеми, які виникають, це проблеми управління військами, а не проблеми там Сирського, проблеми Залужного, проблеми Содоля чи проблеми Неїжпапи, так скажемо. Це питання управління військами і недоліків цієї організації. Виправляти треба ситуацію в комплексі. Я сподіваюся, що та ситуація, яка буквально декілька місяців і знову накатує, вона матиме за собою результат не тільки негативний, а й позитивний щодо перегляду наших управлінських рішень.
Ну, як розвиватимуться події, ми бачимо, а тим не менш, от щодо самого Содоля, так, от ми поговорили так навколо про те, в чому його звинувачують, я просто зачитаю, що про що йдеться. Содоля звинувачують у радянських підходах і те, що йому закидають саме в публічному просторі, що саме через його рішення ми втратили чималий людський ресурс та території. Ну, я ж так розумію, що в будь-якому випадку має бути розслідування, аби встановити всі ті факти, якщо вони дійсно були. І ось які шанси, що ось так і буде, і чи варто взагалі очікувати суду в такому разі?
От якраз це цікава дуже тема. Засоби масової інформації підпестрюють інформацію, що проти Содоля там Державне бюро розслідувань веде розслідування. Ну, добре, що не нам. Тут знову ж не про Содоля, не про Сирського, не про Залужного, ну і навіть не про Зеленського мова, а про те, хто і як оцінює дії військових. Знаєте, у нас є приклад засудження генерала Наумова. Пам'ятаєте, була така історія з Луганським аеропортом, коли з Донецьким аеропортом, коли літак, який йшов Іл-76 з десантниками, був збитий ворожими диверсантами.
Так.
Ну, і було багато жертв. Ця справа дійшла до рішення суду. Я не коментую, яке рішення суду, але відзначу, що суд був цивільний. Тобто судді, прокурори, адвокати, які вміють, добре вміють, очевидно, працювати з кримінальними справами в умовах мирного часу, добре знають кримінальний кодекс. Вони розібралися з ситуацією і на свій розсуд прийняли рішення. Але ситуація воєнних дій, вона зовсім інша. Там зовсім інші критерії. І у наших партнерів, у більшості країн НАТО, для цього є відповідні органи, які комплектуються людьми дещо іншої орієнтації. Це не кримінальні справи там, грабіжників, крадіїв чи корупціонерів. Це справи, які стосуються принципу ведення війни. І є відповідні військова прокуратура, військова поліція, військові суди, які, по-перше, мають допуск до відповідної державної таємниці, мають знання в військових питаннях, в тому числі тактики, стратегії ведення військових дій, от, і можуть об'єктивно оцінити це як військові. В Сполучених Штатах є така історія, ну, вже класична. Був випадок, коли майже наприкінці Другої світової війни один з кораблів ВМС США виконував дуже важливу місію, був потоплений противником. От, і після цього командира цього корабля судив військовий суд і визнали його винним в загибелі корабля. Через 40 років, правда, його виправдали, але суть не в тому. Судив командира саме військовий суд, який розглядав, чи міг він приймати ті чи інші командирські рішення не тільки з точки зору карного кодексу, а й з точки зору військової доцільності. У нас такої системи немає. До слова, немає не тільки карних органів військових, немає і органів захисту військових. Ті ж інститут військового омбудсмена, він так і не отримав свого розвитку. Яких у нас омбудсменів тільки нема, а для військових точно немає. Це теж великий прокол держави, тим більше в умовах 10 років війни. Це не провина там сучасних органів законодавчих чи влади, але і попередників. Дещо по-іншому треба діяти в воєнний час, ніж не натягувати, так скажемо, оболонку мирного часу на ситуацію військового конфлікту.
Пане Павле, ну от ось ці приклади, які ви навели, ось і повертаючись знову ж таки до того скандалу, ось як це взагалі сприймається людьми в погонах, і ось, на вашу думку, чи варто такі речі взагалі виносити на загал?
Людьми в погонах сприймається це по-різному. Є люди, які виступають на захист військової ієрархії, вважають, що значно важливіше було б провести внутрішнє розслідування, навіть не внутрішнє розслідування. Після кожної бою, битви має бути такий собі післябойовий розбір ситуації, визначення правильності і прийнятності рішень з метою, щоб наступний раз або використати ті наробки, які були здійснені, або визначити, хто діяв як неправильно, щоб цього не допустити. І цією інформацією треба обмінюватись між підрозділами, з'єднаннями частини. Це одна з таких школ сучасної європейської армії стандартів НАТО. Є інший підхід, який теж має місце, і багато хто говорить, що нарешті такий це прецедентний випадок, коли конфлікт між офіцерами середньої ланки і вищим військовим керівництвом набув розголосу, громадського розголосу, і саме, на думку багатьох, саме громадська думка стала чинником в прийнятті рішення вищим державним керівництвом. Очевидно, це теж такий погляд, така позиція має свої позитивні сторони. І негативні теж є. Треба розуміти, що не все слід віддавати на суспільній думці.
Ну, тим не менш, намагаються віддати досить багато фактів нещодавних саме на осуд суспільної думки. Зокрема, з'явилися і фотографії, де генерал відпочивав в одному з одеських ресторанів в той час, як йшла посилена атака на Торецьк. І ось тут ось знову ж таки питання до вас, як до військового, наскільки це взагалі правильно?
Ну, чесно кажучи, якщо мій би син випустився з академії, я б теж чарку підняв. Тут незалежно, був би я поруч з ним, був би я в іншому місці, але я б це зробив. Це важливий момент в житті кожної людини. Тим більше, повторюсь, тут в даному випадку у генерала, ну, як у офіцера, син іде його стопами. В мирний час можна було це так сказати династично, в воєнний час будь-який військовий розуміє, що служба в війську – це небезпечний вибір, критичний вибір. І коли наші сини йдуть цим шляхом, то батьки мають гордитися
Ще хотіла у вас переуточнити. Ось в той момент, коли піднявся розголос всієї цієї історії, досить одночасно з'явилося і пост командира полку Азов, і Мар'яна Безугла написала пост, і з'явилися знову ж таки всі ті фотографії і дані. А чи не виглядає це як намагання знайти винного в тому, що ми втратили і особовий склад, і території в той час, коли насправді нам потрібно було встояти, ми очікували на допомогу від Сполучених Штатів, яка затрималась майже на 7 місяців?
тиск. Ну, організованість кампанії, є ознаки організованої кампанії. Я допускаю, що хтось з недоброзичливців Содоля міг організувати таку в владних коридорах. Ознаки є, але стверджувати те в той чи інший бік я б не хотів.
Ні, в будь-якому випадку ми нічого не стверджуємо, це називається гра в конспірологію.
Так, в мене недостатньо фактичних даних, щоб робити з цього висновки. Тим не менше, знову ж, ми повертаємося до того ж, що на структуру управлінські, на характер прийняття рішень впливають часом далекі від війська люди. І це часто це не є добре, тому що військові знають, що вони мають робити, і це часто дуже непопулярні рішення.
В такому випадку хотіла б уточнити, а чи варто очікувати ще кадрових змін у військовому командуванні найближчим часом, як ви вважаєте? Чи є для цього ознаки?
Не знаю, найближчим часом, але по-перше, кадрові зміни відбуваються постійно. Просто до певних перестановок прикута увага громадськості, прикута увага засобів масової інформації. Інші перестановки відбуваються доволі непомітно. Ну, вони зі сторони нікому не цікаві, да? А насправді вони часто густо несуть серйозні наслідки, як позитивні, так інколи і негативні. Це стосується не тільки родів військ, видів військ, а це стосується і сил оборони в цілому. Це і наші спецслужби, це і наші військові формування, які не входять до Збройних сил України, які теж приймають активну участь в обороні держави. Кадрові ротації відбуваються всюди, і це очевидно, і це нормальний процес. Тому що десь виявляється, що люди вже не відповідають реаліям, вимогам часу, що їх час пройшов, висуваються більш підготовлені, більш відповідні гравці. І ну, вони можуть виправдати надію, можуть не виправдати. 4 місяці назад на цій посаді, якщо вже ми про Содоля говоримо, був генерал Наєв. Да? Ну, якщо брати велику війну, широкомасштабне вторгнення, 2 роки широкомасштабного вторгнення він очолював посаду цю саме як штабіст. Напрямок, правда, у нього відповідальності був інший. От, за східний напрямок відповідав сам генерал Сирський, до того ще командувачем сухопутних військ. Ну, звільнився, генерал Наєв звільнили. Очевидно, він вже застарів. А може і ні. Бачите, призначення нового генерала, офіцера на цю посаду, виявилося, що він надто швидко згорів, значить, ще їй не відповідав. Це природній процес, який буде тривати все одно. Бажаємо того ми чи ні.
Дякую вам, пане Павле, за ваш час і коментарі. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.